Кошенята, попліткуємо, говоримо про іноземку Аліну Паш. Ваня Дорн – це легенда, Чаппелл Роан, Чернецький та ВІА Гра. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо зі співачки Аліни Паш. Ви добре її пам'ятаєте, в першу чергу завдяки скандалу на нацвідборі Євробачення, адже тоді повинна була їхати вона замість гурту «Калуш». Але, як виявилось, Аліна дещо підбрехала, підробивши певні документи і приховавши той факт, що вона знаходилась в Криму після 2014 року. І в цьому немає ніякого сорому, але справа в тому, що згідно українському законодавству ти не можеш в'їздити в Крим з території Росії. А якщо не помиляюсь, вона разом з Іриною Білик заїхала в Крим через Московію, звідти був рейс. Відповідно, Аліна Паш дуже неоднозначний персонаж, вона вигрібла дуже багато хейту. Потім під час вже повномасштабного вторгнення вона прийшла на сповідь інтерв'ю до Лиховиди, який теж виїжджав під шумок з України під час повномасштабного вторгнення, приховавши цей факт, а незрозуміло яким чином, але не про нього йде мова. Значить, Аліна прийшла на сповідь, була такою щирою, і я їй повірив на повному серйозі. Вона здавалась мені чесною по відношенню до свого глядача. Але потім вирішила Аліна спробувати свій останній шанс і переїхала до Сполучених Штатів Америки, де й залишилася. Остання її композиція Bad Witch – чудовий трек, чудовий кліп, відеоряд просто мега дорогезний і може конкурувати на повному серйозі з американськими кліпами. Рекомендую подивитись, тому що суперякісний продукт. Проте у мене інше запитання. Я залишив невеличкий допис в нашій телеграм-спільноті, яка є дочірнім підприємством спільноти кошенят. Долучайтеся, хто ще не в телеграмі, посилання в описі та в закріплених. Там у нас дуже гарячі, палкі дискусії кожного дня. Я залишив своє спостереження. Адже справа у тому, що Аліна Паш після того, як переїхала до Сполучених Штатів, вона взагалі видалила будь-які спогади, будь-які натяки, будь-яку інформацію, пов'язану з Україною. Я розумію, що вона вирішила почати з чистого листа, але подібна категорія людей в мене відноситься до так званих ментальних гельмінтів і ніяк інакше.
Це саме ті люди, які незалежно від того, де вони знаходяться, потрібно бути африканцем, вони будуть африканцем, потрібно бути іспанцем, будуть іспанцем. Тобто прилаштуватися, паразитувати і, в принципі, не мати ніякого свого бачення, адже для них немає нічого важливішого, ніж примкнути до системи і, як то кажуть, асимілюватися серед населення. Я не кажу, що це зрада зрадонька, ні, це взагалі не про це. Тут більше про позиціонування Аліни і не зовсім розуміння для мене, якого дідька видаляти все пов'язане з Україною, робити вигляд, що I'm not Ukrainian, I am American. Хоча в неї accent very, very much. Навіть мій Bangladesh English мене видає, що я not American. Ну, блін, Аліно, це не окей, м'яко кажучи, тому що тебе це показує не з кращого боку, як людину, особистість, ментально зрілу людину. Ну, подивимось, що буде далі. В будь-якому випадку, кому що відомо про життя Аліни Паш в Америці, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними. Ну а ми, врешті-решт, зрозуміємо, що ж там відбувається в житті Аліни. Ба більше, наших кошенят виникло запитання, за які гроші Аліна знімає ледве не перформанси, роблячи суперкрутий продукт, тому що продакшн дорогезний. І справді, звідки можливості на реалізацію творчого продукту? Можливо, наші кошенята зможуть дізнатися більше подробиць. Я роблю ставки на те, що в неї чоловік просто не бідний, він не іноземець, фотограф, якщо я не помиляюсь. Скоріше за все, звідти й кошти. Але це не точно. Тож, кошенята, давайте, чекаю інфи. Хочу знати, що відбувається в житті Аліни Паш. І не тільки я. Я думаю, вам це теж цікаво. Тепер про Ваню Дорна, про якого майже всі забули. Голуб миру чи кущ миру, я не знаю. Давайте глянемо, що там Ванька говорить, як в нього справи.
Окей. Я еще жив. Мне 36. Я не умер от наркотиков. Моя жена меня не бросила. И бабки не закончились. Yeah! <laughs> Это уже плохо. Так, я хотел сказать о том, что поздравлять меня не надо. Я и так знаю, что я классный.
Потім залишають коментар під його дописом: "Все, війна для тебе вже закінчилась", на що Іван відповідає: "Я виїхав і намагаюсь про це не міркувати, бо інакше навіщо тоді виїжджати?" Ментальний гельмінт, ніяк інакше. Ну як це можна пояснити? А коли все буде ок, ти приїдеш в Україну і будеш робити вигляд, що нічого не відбувалося, все ж окей. Ну я ж за мир, я ж був проти війни.
А тепер от я такий класний, щирий. А давайте я тепер буду виступати в Україні. Ну, бо можна ж виступати, тому що можна заробляти гроші. Ну, для мене це абсолютно незрозуміла історія, від якої просто бісить на максимальний максимум, от чесно кажучи. Тому робіть висновки, хто такий Іван Дорн, і подивимось, як він буде себе позиціонувати далі, наш кущ любові. Роблячи невеличкий екскурс в сучасну американську музику, адже дуже багато з'являється нових артистів, а через війну мало що відслідковуєш, мало на що дивишся, тому що живеш своїм життям, своїми проблемами. І я хочу порекомендувати нашій спільноті послухати Чапель Роан. Чудова композиція Good Luck Babe, мені особисто подобається, Hard to Go і взагалі дуже цікава дівчинка. А, до речі, Pink Pony Club, моя улюблена композиція. Вона дивна, це суміш і Леді Гаги, і Білі Айліш, і всього, чого тільки можна. Музика 70-х років. Коротше, Чапель для мене унікальна, і вона мені подобається саме тим, що вона є авторкою своїх композицій. Вона не замовляє в когось пісень, вона не чекає з моря погоди, а вона просто працює і випускає те, про що думає, про що рефлексує. Тому прикольна музичка. Хочу вам порадити, якщо у вас є музичний голод, як і в мене, і не потрібно мене звинувачувати тут в рекламі. Тут реклами нема, де Чапель Руан в Америці, а де я. Цим все сказано. Тому рекомендую, хто ще не слухав. А далі у нас буде невеличкий злив, я би сказав, штрих до портрету. Пам'ятаєте легендарних Бонні і Клайда української сцени? Значить, Інна Воронова і пан Чернецький. Той самий <clears throat> ділок, якого посадили. Вони, до речі, тоді встигли випустити композицію під час повномасштабного вторгнення, одній з перших, здається, гурт називався ОПГ «Святия». І Воронова, коли затримали її чоловіка за ці справи, його посадили за ґрати. Відповідно, вона почала збирати і просити кошти, донати на те, щоб облегчить ее жизнь, потому что теперь Юра не сможет обеспечить ей красивые, я не знаю, що там, діаманти, бренди, шменди і так далі. І тут присилає наше кошеня, і мене це зацікавило. Я розумію, що у нас країна можливостей, в прямому і переносному сенсі цього слова, але все ж таки хочу залишити цю добірку для наших з вами оглядів. Значить, що пише моє кошеня? Штрих до портрету. Привіт, Богдане. Вчора помітила жінку Юрія Чернецького в Порто Банусі, Іспанія. Її чоловік теж тут, але вже під ім'ям Женя. Наскільки я пам'ятаю, він мав сидіти у в'язниці. Йому світить до 10 років.
А кому що відомо, кошенята, надсилайте мені, давайте розберемо цю історію, тому що в мене теж виникає питання, а яким таким чином, магічним жезлом, пан Чернецький опинився за кордоном? Знову ж таки, розумію, що в нас країна можливостей в лапках, але абсолютно легітимні запитання. Тож, будь ласка, кому що відомо, надсилайте, чи не помилилося наше кошеня раптом, бо здається, що ні. Давайте, давайте підтягнемо з вами інформацію. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску згадаємо 2014 рік, коли була заявлена нова ВІА Гра, це Анастасія Кожевнікова, Міша Романова та Еріка Герцег. І ми з вами вже зливали та розповідали про те, що дівчата воз'єднуються під патронатом Костянтина Меладзе, вони їздили в його заміський маєток в Італії. Костянтин голодний на грошики, на творчість, значить, накопив матеріал, після розлуки з Брежнєвою знайшов про що написати, написав хіти, але йому дуже складно дається українською, тому що вирішив запустити ВІА Гру під прапором України. Проте за кордоном вони будуть виступати, звичайно, що зі старим російськомовним репертуаром, ніхто не буде українізувати пісні. Ну і під шумок будуть виступати для хороших русських, в такий спосіб заробивши хороші грошенята. І там буде долучено дуже багато людей, велика команда, тому що ВІА Гру треба дуже красиво запустити, в тому числі до цього повинен бути долучений Алан Бадоєв, ну принаймні так подейкують в колах. Значить, не дивлячись на усі страхи і ризики, тому що ми вже злили, що дівчат повертають на український ринок, точніше постсовєтський, господи прости, у Кості Меладзе дилема, як же написати композицію українською, тому що йому це складно дається. От які переживання. Кажуть, ой, навіщо це дівчатам, це неможливо. Ще як можливо? Усім хочеться мати грошики, і не забуваємо, що у жодної із дівчат кар'єра не склалася. Так, Еріка Герцег випустила кліп, ну це такий шлак, яка ж відхрестилася від українського коріння, і тепер вона, боже упасі, в жодному випадку не українка. А Настя Кожевнікова, ну в неї взагалі кар'єра не склалася, там все дуже плачевно. А ось Міша Романова, навіть патронатство Бадоєва і Барських теж їй не допомогло. Кар'єра на повному стопі, нічого не склалося. Хоча дуже дивно, Міша дуже позитивна, хороша дівчина, про неї є дуже багато позитивних відгуків від різних колег цеху, але от чомусь їй не щастить в кар'єрі і на чоловіків. Тому дівчата, знаходячись у безвихідній ситуації, звичайно, що погодились на воз'єднання ВІА Гри. Тож зараз зайняті репетиціями та пошуком нового саунду, яким зможуть притягнути увагу українських і не тільки українських слухачів. Бажаємо вам удачі, не від щирого серця, звичайно, що. Тож маємо, що маємо. Гроші не пахнуть. Кості Меладзе найголовніше Пісні, які принесуть деньги. І нічого спільного це не має з совістю і соромом. Якось так і живуть люди. Такі у нас сьогодні новини та плітки, а з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Особливо зливи на проєкт шоу «Холостяк». Тож давайте долучайтеся. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі завтра. Па-па!